Усім привіт! З вами Гілка Виноградна, і ви дивитеся другу частину мого огляду на нові кіти. І сьогодні в нас е, кас, а отже це цей гранжовий кіт, і давайте подивимось на нього поближче. Почнемо ми, мабуть, з одягу для чоловіків. Перед вами мій чарівний Вільям. Подивіться ще раз, який він гарний. Боже, я його обожнюю. І давайте будемо дивитися, що в нас тут є. Отже, ніяких зачісок, ніяких нових борід для чоловіків нам не додали. Ну, мабуть, в стилі гранж ніяких зачісок немає. Е, давайте будемо дивитися аксесуари, е, головні убори та усілякі прикраси. О, головні убори! В нас є навіть одна ціла шапочка. Ммм, круто! Давайте подивимося, які тут є кольори. Я для цього спеціально зробила Вільяма нижчим, щоб нам зручно було розглядати. Ну, до речі, ця шапочка непогано зроблена, <laughs> могло бути гірше. І мені, в принципі, вона подобається, я б навіть комусь її вдягала. Шапочка топ, окей. Так, є декілька прикрас, ось така сережка, її на Вільяму погано видно, потім на дівчині подивимось. Є ось такі окуляри, окуляри, до речі, прикольні. Окуляри теж клас, є різні кольори, є варіант з темними скельцями і зі світлими скельцями. Вау, окуляри теж круто. І є ще одні окуляри, такі більш квадратні. І є ось така штука на шию. Я роздягла Вільяма не просто так, а щоб нам було нормально видно. Через текстури цю прикрасу, це типу ланцюг, і вона є в теж таких прикольних кольорах, навіть під золото є, теж прикольна річ, дуже така стильова. Окей, макіяжу ніякого нам не додали. Рухаємось далі, рухаємось до одягу. І так, почнемо з верхньої частини. Тут, в принципі, все таке оверсайз, я таке люблю. Усілякі худі, великі футболки, светри. Ось ця штука прикольна, такий оверсайз светрик з резиночками. Давайте ми на нього ближче поглянемо. Є фіолетовий свотч, я таке схвалюю. Зроблені складочки на рукавах, непогано, непогано. Ось така футболка в стилі Шелдона Купера, тобто футболка з коротким рукавом, надягнута на футболку з довгим рукавом. Теж прикольно, в принципі, непогано, цікаві є кольори і суміші кольорів, навіть є з малюночками, і вона виглядає як така типу стара футболка. Ось таке худі, непогано зроблено, теж оверсайз з капюшончиком і малюночками. Є різні кольори, світлі, темні, ось такі з градієнтом, прикольні, мені подобається, оцей шикарний. Фіолетовий з зеленим, клас, ось такі теж прикольні є. Ну, в цілому поки що мені подобається, але давайте будемо дивитися ближче. Ось дивіться, тут ось ці шнурочки об'ємні і є навіть об'ємний капюшончик, але кишеньки намальовані. Ну, тобто, е, на цій худі працювала людина, якій було не лінь, але вона все ще пам'ятає про те, що це кіт за сто п'ятдесят гривень. Ми, до речі, на цю футболку забули поближче подивитися. Ну, рукави, рукави об'ємні, непогано, непогано, окей.
Рухаємось далі. Ось така є сорочка на футболку, і я вже бачу, що тут гудзики намальовані, але окей, давайте подивимось кольори. Ось цей червоний прикольний, в мене така в житті є сорочка червона. Я взагалі люблю сорочки в клітинку, це моя любов з самого дитинства. Тому, в принципі, цей предмет я схвалю, і є фіолетовий свотч. От дивіться, в одязі вони про фіолетовий не забувають, а коли мова йде про будівництво, вони такі, а що, фіолетовий? Ні, не треба. І так, я була права, гудзики тут намальовані, але такі, ну, більш-менш об'ємні кишеньки, в принципі, і комірець теж ніби об'ємний, хоча такий, ну, типу, з одного боку об'ємний, а з іншого ніби і намальований, ну, таке щось незрозуміле. Окей, п'ятдесят на п'ятдесят ця футболка з сорочкою. А це що? Що це за крінж? Ви бачите це? Ну, тобто, воно виглядає так, ніби ось ці дірочки, вони ось... Воно просто намальоване, воно пласке абсолютно, ну, ось там на шиї. Просто подивіться, <laughs> воно жахливо. І навіть коли віддаляєш, ну, коли віддаляєш, воно більш-менш, але ось так, от подивіться на руки. Ну, це через те, що Вільям накачаний, але воно виглядає жахливо. Окей, рухаємось далі. Ось така джинсовка є з намальованим комірцем і намальованими гудзиками. Е, ось виворіт трішечки об'ємний є, ось там внизу на комірці, але сам комірець намальований. Ох, коротше, така думка, що цей кіт робили дві групи людей, одним було зовсім пофіг, іншим трішечки менше пофіг, тому частково. Але задумка непогана, мені подобається ця джинсовка, е, кольори прикольні, вони зробили ці переходи, тобто колір нерівний, дійсно видно, що це ніби джинсова тканина, ну, непогано, теж п'ятдесят на п'ятдесят схвалюю. Окей, свочі теж приємні, є такий е, більш світлий, більш темний, більш класичний джинс, чорний джинс, е, розмальована ось така є, прикольно зроблена, ніби людина сама собі розмалювала. Ну, теж, скажімо так, непогано. І останній предмет – це ось така класична базова оверсайз футболка, нічого особливого в ній немає. Ну, футболка собі і футболка. На ній якийсь напис, є ось така з малюночком теж в декількох кольорах. Біла мені не подобається, там малюнку зовсім не видно. Ось така зі смаженим сиром є. І ось така зовсім базова-базова, однотонна, є фіолетова, є біла і є чорна. Коротше, якщо ваш сім любить базові футболки, то для нього це зайде. І отже, штани, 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 штани маємо аж три штуки. По-перше, отакі рвані джинси. Давайте роздягнемо знову нашого Вільяма, тому що дивитися на його оголений торс явно приємніше, ніж на оці е, непромальовані текстурки. Ну, дивіться, просто цей пояс, він просто намальований зверху штанів. Він плоский, <laughs> я страждаю. Але окей, свочі цих штанів мені теж не подобається, типу є фіолетовий, але воно якось більше схоже, ну, на звичайну тканину, а це мали б бути джинси.
Але вони навіть сині не схожі на джинси. Ну, ось там зверху трішки схоже, а далі ні, ні, мені не подобається. Джинси йдуть в мінус. Далі в нас отакі штани типу піжамні, і я так розумію, це для тих, хто любить гуляти в піжамі, так як я це роблю. Вони в клітиночку є теж декілька різних свочей, прикольно. Давайте ще ось так, щоб вам було видніше, покажу. Ось такі темно-сірі, червоні, світло-сірі, ще ось такі є. Ось такі жовті мені не подобаються, і оці мені не подобаються, зелені нічого, оці більш-менш, і оці яскраво-жовті непогані. Далі є ось такі шорти, теж усе пласке, усе намальоване. Ну, якщо в верхній частині одягу ще більш-менш десь було нормально, то от зі штанами вони взагалі не парились. Ну, типу, зробили і зробили, окей, схавають. Ой, ні, шорти теж, шорти теж ні, мінус. Коротше, із усіх трьох штанів більш-менш ось ці піжамні мені подобаються, джинси ні, і шорти теж ні. І на все тіло нам жодного костюму не додали. Ну, звісно, навіщо чоловікам костюми? Дивимось взуття. А, маємо дві пари кросівок, ось такі високі. Непогано, тому що неможливо наблизити і подивитися, що там по текстурах. Тому непогано, мені подобається, я б такі сама носила в житті і своїм сімам буду вдягати обов'язково, кросівки топчик. І є ось такі низенькі, теж прикольненькі, мені подобаються, мені подобаються свочі, мені подобаються ось ці малюночки, навіть світлі непогані, білі взагалі класика. Ось такі червоненькі є, зелені, сині, ось такі світлі з малюночками, ось такі коричневі з малюночками і чорні з малюночками, теж круто. Так, подивимось, що є по прикрасах. По прикрасах нічого, лише я знайшла ось цей типу обгризяний е, манікюр. Ну, якщо під якогось стилістичного персонажа, типу під його вайб, можливо, і підійде, але, ну, не для мене. Я таке використовувати не буду, мої персонажі таке не носять, але, але якщо ваші носять, то чому ні? Як ідея, прикольно. Іноді в людей буває такий манік, іноді люди роблять це спеціально. Окей, переходимо до жінок. І так, ось така сімочка, це моя створена, вона мені дуже подобається, тому я вирішила показати вам цей кіт на її прикладі. Зачісок нам так само для жінок не додали, і в нас є ось така сама шапочка, але на жінках вона виглядає якось дивно, мені не подобається. Прикраси всі ті самі, ну, можемо ось цю сережку нормально роздивитися, бо нам було через зачіску її не видно, а зараз видно гарно, це ключик, який висить на одному вусі. Як ідея теж прикольно, воно блищить, прикольні кольори, мені подобається. Цю сережку зараховую. А, така сама штука на шию є, такі самі окуляри. І, в принципі, усе. Макіяжу теж нема. Давайте подивимось, що ж по одягу. Можна зробити висновок, що одяг в цьому кіті робили по методу копіпасту, тому що дев'яносто відсотків це просто той самий чоловічий одяг, але в жіночому вигляді. Але все ж жінкам додали трішечки, наприклад, оцю футболочку, яку можна заправити в штани, але прикол у тому, що штанів з високою посадкою не дали. <laughs> Де логіка? Ну, тобто, неможливо навіть з одного кіта нормальний комплект зробити. Але окей, ця футболочка непогана. Е, залік. Ось ця футболка така сама, як у чоловіків, такі самі свочі, в принципі.
А, далі, ось ця курточка теж така сама. Можемо ззаду ближче роздивитися, як воно виглядає. А, ну, я нічого не казатиму, просто робіть висновки самі. Нормально це чи ні? Ваша думка, можете в коментарях написати. А ми рухаємось далі, давайте подивимось, що там є ще. А, свочі, свочі такі самі, ось ця крінжатина така сама, навіть не будемо на ній довго затримуватись. Ось ця сорочка з футболкою теж така сама, як була у чоловіків і у тих самих кольорах. Можемо лише поближче подивитися, як вона виглядає на бубс. Не знаю, мені якось дивно вона виглядає. Окей. А, так, ця футболочка теж є у жінок. Мені трішечки не подобається, як в неї виглядає горло. Ось цей светрик, до речі, виглядає непогано, він мені подобається. І також у жінок є ось такий топ. Мене цікавить, чому його не дали чоловікам. Типу, що чоловіки не носять топів. Come on. Ну, я знаю багатьох чоловіків, які від такої кофтинки не відмовились. Але окей, прикольний топ. Мені лише не подобається, що ось там той базовий лівчик виглядає під мишками і його неможливо замінити. Штани. Штани такі самі, і ці такі самі, і ось ці з намальованим поясом теж такі самі. Лише додали ось такі прикольні шортики, вони мені, до речі, подобаються. Пояс теж, в принципі, намальований, але ну що вже чекати від тих і ей. Ну, намальоване, пласке, ну вже яке є. Але самі по собі шорти прикольні, і свочі в них прикольні, мені подобається такий трішки стиль Харлі Квін. Шорти я буду використовувати, шорт, шорти залік. Окей. Так, давайте подивимось. І опа! Для жінок ми маємо навіть один комплект на все тіло. Ось така суконька сарафан на футболочку. І тут навіть є щось об'ємне. Це рюкзачок! Який миленький рюкзачок! Ну ви гляньте. І свочі теж такі прикольні, трішечки стиль Фредді Крюгера. <laughs> Воно, знаєте, воно виглядає таке ніби як брудне, але ніби спеціально. Типу, це такий стиль. Угу. Коротше, повний гранж. Мені дуже подобається ця сукенка. Гарно. Давайте подивимось, які є прикраси. В жінок їх трішечки більше. Ми маємо ось такі прикольні шортики чи обрізані колготки. Не знаю, що це, але, але воно виглядає непогано. Мені подобається. Там внизу воно теж якось впивається в шкіру на е, стегнах. Але, ну, в принципі, якщо дивитися здалеку, то норм. Також є ось така резиночка на руку. Це прикольна деталь, бо багато хто, я знаю, так носить. Я теж так ношу, ношу, тому що це зручно, коли завжди під рукою є резиночка. І такі самі обгризані нігті в чоловіків, які були, і в жінок теж. Ось такі свочі є у цієї резиночки. І взуття в нас є таке саме, жінкам нічого не додали. Ось такі низькі, такі самі, як були в чоловіків. І високі теж такі самі. Спонсор цього відео фраза такі самі. Порахуйте, скільки разів я її сказала. Висновок. Задумка прикольна, фасончики в речей прикольні, свочі прикольні, виконання не прикольне. А також, знову, як завжди, обділили чоловіків. Ой, на цьому в мене все. Дякую вам за перегляд. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь на мій канал. З вами була Гілка Виноградна. Вже на монтажі я помітила, що забула вам показати другі окуляри, є, які є у цьому кіті, ось ці квадратненькі. Вони теж, в принципі, прикольні, тому ось зараз показую. Ці окуляри мені теж подобаються. Па-па!